Регіонів, де ворог наступає, зокрема, говориться і про Краматорський напрямок. Зараз про це більш детально будемо говорити з військовим. Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ, зараз з нами наживо. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Дякую, що завжди долучаєтеся. Перш за все, хочу запитати у вас щодо збору. Практично кожна бригада збирає на щось. Я знаю, що ви збираєте на РЕБ. На які конкретно системи РЕБ збираєте? Розкажіть, будь ласка, коротко.
Дійсно, зараз, як ніколи, надзвичайно важливо продовжувати підтримувати військових, продовжувати підтримувати сили оборони. Подяка українцям, які донатять своїм знайомим військовим, військовослужбовцям з різних підрозділів Сил оборони, бригад, Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники, СБУ, ТРО тощо. Також подяка, ну найголовніше, тим, хто підтримує нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Ну і вам за те, що анонсуєте вже котрий збір. Дійсно, зараз загальнобригадний збір на потреби засобів радіоелектронного подавлення, незважаючи на те, що вже не літня, далеко не літня погода, але, на жаль, ворог продовжує активно застосовувати БПЛА-розвідники, БПЛА зі скидами, коптери зі скидами, FPV-дрони. Ну, власне, засилля цього дуже велике. Ворог вже відчуває і давно відчуває роботу РЕБ-систем Сил оборони. Коптери у ворога втрачаються доволі активно, але ми розуміємо, що цього, чим більше РЕБ-систем, яких не буває ніколи забагато, тим менше шансів у ворожих дронів розвідувати. Ну і, власне, знову ж таки, це і захищена логістика, і захищений зв'язок, і захищення переміщення. Ну і найголовніше, захищені позиції, чи то піхотні позиції, чи то позиції артилерії, мінометів, інших вогневих засобів тощо, тому що з кожним днем, на жаль, ворог вчиться на своїх помилках, адаптується. Ну і, зокрема, вже котрий місяць ворог, на жаль, використовує і пробує використовувати не тільки FPV-дрони на радіозв'язку, але ще й на проводному оптиковолоконному або інших видах зв'язку, тобто постійно експериментує, намагається вдосконалюватись. Це і наземні безпілотні системи в тому числі. Тому, знову ж таки, донат на технології – це донат на те, щоб берегти життя героїв, які зараз в ці хвилини, в ці дні виконують найгарячіші задачі на передовій піхотинців. Ну, власне, честь і хвала, тому що це надважка задача поза людськими можливостями, особливо коли насувається зима, коли ускладнюються побутові, погодні умови, коли ночі все холодніше і холодніше, коли все гірша видимість через те, що на сході четверта зима насувається і Ну і власне, якщо починати з 2014 року, то це вже там, напевно, вже 11-та зима, і зими на сході, на Донбасі, це тумани, вітри, ледь сніг, вночі ще замерзає, вдень ледь тане, болота, ну і дуже складні побутові умови насправді.
Зараз QR-код і номер карти наші глядачі бачать на екранах, і так само в Телеграмі згодом з'явиться ця інформація, тому глядачі можуть задонатити для бригади «Рубіж» у будь-який час. Хочу запитати вас про Краматорський напрямок. Ну і врешті, напевне, Часів Яр найбільше привертає уваги, тому що, спілкуючись з військовими з інших бригад з цього напрямку, вони говорять, що в Часів Яр частково ворог намагається заходити. Як ви оцінюєте їхні можливості і якою тактикою ворог діє? Це піхотні групи чи все ж таки він знаходить можливості, враховуючи, що там є канал, заходити ще й технікою?
Дійсно, ви правильно зазначили, є канал. Те, що мені повідомляють побратими, які виконують задачі саме на цьому напрямку, тому що, власне, наша бригада виконує трошки північніше, це Сіверський, це Лиманські напрямки, ну, декілька ділянок, але, знову ж таки, те, що відбувається навколо, ну, на захід від Бахмута, скажімо так, на захід від Соледара, добре відомо. Дійсно, канал – це така географічна перешкода, яка ускладнює пересування ворога. Ми можемо говорити сміливо, що ворог адаптує тактику вогняного валу, тобто активно, все активніше і активніше поєднує засоби далекобійного ураження від маленьких дронів, від маленьких мінометів, закінчуючи, власне, трагедіями, які стаються по мирним містам, коли ворог бомбить просто керованими, некерованими авіаційними боєприпасами. І ж повторюсь, і далеко може це бути просто хаотичне бомбардування тилів. Те саме стосується і Часу Яру, і інших населених пунктів, і сіл. На жаль, ворог активно це застосовує. Влітку ворог в більшості випадків пробував просуватися дрібними пішими групами. Фактично ці таргани просочувалися, ну, вибрали тактику просочення по одному, по два, на скутерах, на мопедах, на багі, на чому просувати, швидкість і чим менше їх. Ну, очевидно, що і в 22-му, 23-му році їхні великі угруповання піші чи на техніці, чи на якихось Уралах, вони знищувалися, по ним, ну, добряче розносили їх і нашою артилерією, і дронами, тому вони прекрасно навчилися, розуміють, що чим менше їх по одному, по два намагаються ходити. І
Пане Володимире, ви сказали, що на Сіверському напрямку ваша бригада виконує також завдання. У нас буквально менше хвилинки лишається, але хочеться запитати щодо Білогорівки, тому що знаємо, що боротьба за неї триває роками. Яка там ситуація? Частково контролює ворог, частково ми, і як там діє ворог?
З кожним днем, на жаль, розширюється сіра зона, там доволі мало, там, скажімо так, місць. Ну, власне, є укріплення, є позиції, які тримають сили оборони загалом по всій лінії, ну, там, сіверського напрямку. Але проблема в тому, що з кожним днем все менша видимість, а ворог продовжує цю тактику просочування дрібними групами і використовує орків різного роду підготовки. Тобто це можуть бути і професійні якісь солдати, добре оснащені, добре підготовлені, з якісним зв'язком, з якісним супроводженням, так і просто, ну, вибачте, на швидкоруч мобілізовані якісь найманці, зеки, злочинці, яких просто посилають як замість дронів розвідників тощо. Але з кожним днем ворог все більше і більше, ну, з початку осені пробує використовувати не тільки дрібні групи, а й з'єднання техніки. Але знову ж таки, чим більша колона техніки, яка вибудовується в колону, знаєте, як так пробитися потягом, тим більше шанс її виявити і на більшій відстані почати її наносити удари і артилерією, і дронами, і протитанковими системами.
Бажаємо, щоб оце виявлення і знищення ворога було регулярним. Хай ворог вважає, що він не має права цього робити, оскільки в нього один буде шлях бути знищеним. Я вам дякую за розмову, дякую за вашу роботу.
Дякую.
Це був Володимир Назаренко на позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Поговорили про оперативну ситуацію на Донеччині, зокрема на Сіверському та Краматорському напрямках.